У нього є така пасівочка, кстати, до речі, доволі норм. У нього є пасівочка, що десь кожні п'ять або три атаки, точно вже не пам'ятаю, він буде так бігати навколо свого радіусу, о, Shiny Б Б. Ну, коротше, він буде бігати навколо свого того радіусу. І, типу, це буде він наносити вроді більший урон по A O E. По-моєму, це доволі прикольно, але мені не дуже зайшов він. Може, Ево прикольніше, але я Ево собі дозволити не можу. Занадто багато чого потрібно. Без рофла майже лімон потрібен, або може і більше. Тих от косточок. Так що бажано було отримати хоча б простого, але він гігантський, той чикозавр. А що сказати про того найтмаричка? То що сказати, Найтмар як Найтмар. Доволі сильний, кстати. Ну, типу, не сильний, але прикольний. Мінус тут шанси мене бісить. О, ще, ще один shiny юніт. Е, шанс тут такі, там, типу, десять відсотків зразу нуль нуль один. Ну, Апекса, ну, хоча б там було б нуль нуль п'ять, було б норм. Так, о, shiny. Прикольно було б, якби випав shiny той вот Челікс. Ну, короче, то поки що взагалі нічого не падає. Уже десять к прокрутив. О, дофіга секрету.
Мені поки що даже нічого не падає, я собі хотів би мінімум якусь кошмара.
Це я теж хочу. У мене тут хоча б ікс два локі.
Я, я вже їх скільки-скільки відкриваю, і мені за цей весь час нічого не випадає, окрім максимум мені падала shiny секретка.
Та мені там простий кошмарчик раз випав, так само під ікс два лаки. Відкривав десь двадцять з чимось тисяч. Ну, на той, на той, ну, тут вже на десять к більше, плюс ми ще подарочки будемо відкривати, так що норм. Бурбалолі. Фоксян тут. О, Shiny Epic. Ну, мені подобається, як Shiny Epic виглядає, але що тут два Фоксі, я не розумію. Типа це, я не знаю, як це назвати, це не Фоксі, це і не Мангл, я хз хто це. Але два Фоксі виходить. І ще Балунбой, він там літаючий. Ну, чи подобається, як він там теж виглядає, такий, типу, бомбардіно, балунбоїно.